Привіт усім! Мене звати Юрій, я представник компанії Grundfos Україна в західному регіоні. Хочу вам продемонструвати сьогодні різницю в роботі енергоефективного насоса ALPHA два і насоса стандартного U P S для опалення. Це стандартний нерегульований трьохшвидкісний насос від компанії Grundfos. В ньому стандартних три швидкості. Перевага цього насосу така, що в ньому керамічний вал і керамічні підшипники. Тобто цей насос не заклинює, навіть якщо клієнт готується до системи опалення, він запускає свою систему, насос не заклинює. Але сьогодні по усім нормам Європи, Євросоюзу, цей насос, на жаль, вже не є настільки енергоефективний. Як ми бачимо на даному дисплеї, цей насос в даному режимі на третій швидкості використовує тридцять чотири вати електроенергії, що не є нормою для Євросоюзу. Перед вами насос Grundfos ALPHA два. Сьогодні визнаний найефективніший насос в світі. Маса переваг в цьому насосі. В першу чергу це його енергоефективність. Як ми бачимо, цей насос зараз при стандартній третій швидкості використовує всього-навсього сімнадцять-вісімнадцять ват електроенергії. Але при режимі AUTOADAPT цей насос буде споживати чотири вати електроенергії. Тобто сьогодні переваги цього насосу наступні. Робота в постійному тиску, робота в пропорційному тиску, робота по швидкостях третя, друга, перша і режим AUTOADAPT. Автоматичне налаштування до системи опалення. Значить, в цьому насосі впроваджена функція нічний режим і денний режим. Що таке денний режим? Денний режим – це насос проганяє систему в літній період. Що таке нічний режим? Це він необхідний тільки тоді, коли сам котел, сама котельна автоматика керується, скажімо, якимись погодозалежними пристроями або кімнатними термостатами. Відповідно, включається термостатичний режим спеціальний в цьому насосі, називається нічний режим. Зараз ми бачимо, як працює стандартний режим опалення. І хочемо вам продемонструвати, як буде працювати режим AUTOADAPT. Взагалі, що таке AUTOADAPT? При стандартному режимі опалення ми бачимо, що навантаження на систему, оскільки ви його так самі налаштували, є одинаковим. Відповідно, якщо ви закриєте радіаторні крани, хоча б два з трьох, навантаження зросте на один. І це дуже погано для насоса, для стандартного насосу. Це збільшує шуми в термоголовках і витрачається електроенергія. Якщо ми перейдемо в режим AUTOADAPT цього насоса, ми бачимо, що відбувається. Автоматично підлаштувався під систему. Якщо ми відкриємо свої додаткові радіаторні крани, ті, що заздалегідь були закриті, насос адаптується сам до цієї системи і правильно її налаштовує до вашої потреби.